Добрий день, друзі! Вас вітає інтернет-магазин Мтзок. Мене звати Максим. Хочу до вашої уваги запропонувати таке нове надходження у нас оригінальних білорусівських запчастин. До речі, це у нас вісімдесятий розподільник, отакий оригінальний. Зараз вони в зелений колір його фарбують. Ось такий шильдик. Так, вартість його складає чотирнадцять з половиною тисяч гривень. Потім качани, як на них кажуть, ліва, права шестерня. Це по оригіналу у нас білорусівська. Так, це у нас під первічний, первічного валу, підшипник обойма. Потім е, в оригіналі у нас вал вторичний з оригінальною гайкою, вартістю шість п'ятсот, якщо не помиляюся, шість з половиною тисяч гривень. Потім відводка щеплення, ну, дуже часто беруть, от саме отак от у зборі, не окремо підшипник, бо окремо білорусівських підшипників немає, є там у нас китайські, вони доволі непогані, але ну, мало хто е, бажає ризикувати, тому беруть відводку у зборі саме білорусівську. Так, як ви бачите, всього поки що достатньо, тобто ажіотажу немає, і розподільників багато. До речі, розподільники є сімдесятий у них у нас і є навіть на дванадцять двадцять один один сімдесятий, і до нього тяги з вилками, оці короткі та довгі. Там дві коротенькі і одна довга йде на керування. От вони є також по наявності. Якщо треба, то можете звертатися. Так, друзі, нагадую вам за підігрівачі блоку ТЕМ. Дуже-дуже це актуально в даний час. Е, також маємо глушники вихлопні до тракторів М Т З з двигуном двісті сорок та двісті сорок п'ять. Глушники по кабіні також в асортименті у нас до вісімдесятого, вісімдесят другого, вісімсот дев'яносто другого, десять двадцять п'ять, дванадцять двадцять один, друзі. Якщо цікаво, то можете звертатися за номером, який або закріплений в коментарі можете побачити, або можете знайти його в описі під відео. Друзі, дякую вам за перегляди, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. На все добре.